Дзвінко звучить перемога, пташкою б'ється світанок в зачинені вікна, тікає від осені, тулиться небо до лона й деревон щоками холодними, мокрими. Котяться дні, мов блискучі брунатні каштани, важкі, набурмосені, тишу шматують безодні тривоги, сталеві сирени і постріли, окрики. Збилися в кучу й тремтять місяці з переляку. Війна не жаліє, льються дощі із розірваних хмар на скривавлену землю, молитву. Дзвінко звучить перемога, що нашими хлопцями віяна, сіяна, радість усміхнена, гріє тихесенько душі, затишно і світло.